Вінницька дитяча школа мистецтв запрошує всіх бажаючих долучитися до мистецтва, розкрити свої таланти і презентувати свою творчість. Пропонуємо участь у творчих колективах, мистецьких проектах, конкурсах та фестивалях в нашому місті, в Україні та за її межами. Наш заклад запрошує на навчання на наступних відділеннях. Музичне відділення, клас фортепіано, клас акордеона, клас баяна, клас домри, клас бандури, клас гітари, клас труби, клас кларнета, клас флейти та саксофона, клас ударних інструментів, клас скрипки, клас віолончелі, хоровий клас, клас сольного співу. На відділі працює оркестр народних інструментів та зразковий учнівський джазовий оркестр «Юнвін Джаз», зразковий вокальний ансамбль старших класів «Мрія», зразкові хорові колективи старших класів «Весна» та молодших класів «Веселка». Всі творчі колективи відділу – лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. Відділення хореографії. На відділі працюють зразковий ансамбль народного танцю «Подоляночка» та ансамбль сучасного танцю «Імпульс». Відділення образотворчого мистецтва. Діти вивчають традиційні та сучасні техніки рисунку, живопису, скульптури, композиції та декоративно-прикладного мистецтва. Чекаємо на вас! До зустрічі!